Ну, Колос ще не готовий. Ми б, наверно, випустили б на заміну, бо якщо б він був готовий на сто відсотків. Ми де- десь приберегли його. Ну, зробили ті заміни, які були, хлопці більше навантаження на гру. І, ну, незадоволений тими футболістами, хто вийшли на заміну, треба допомагати. Там десь Островський загубився. Ну, що так буває. Перший тайм до- дуже добре заграли, один нуль, і треба було тільки витримати гру. І ми якось сіли в свою, в свої штрафний майдан- майданчик і не могли нічого. Відбивалося.
Тепер план Б, я думаю, два матчі лишається, що в голові план якийсь є.
Ну, щось будемо робити, що так буває в футболі.
Прошу запитання. Юра.
Видно, что гравці стараються, спішать, ну, дуже большая відповідальність і е, як от, може бути, психологічно ж така груз.
Ну, по, сьо- по сьогоднішній грі я скажу, що десь якісь за- футболісти загубилися, десь е, не зрозумів, чого так. е, В фізичному стані були дуже, я задоволений був тренуванням, а сьогодні другий тайм ми по- провалили повністю.
Е, Нестеренко повернувся до заявки. Схоже, він таки наладив свої відношення до тренувань. Чи отримає він ще шанс?
Ну, перед грою з Колосом він почувствував, що він там м'язи те десь тяне, і він е, залишився в Полтаві, потім почав тренуватися. На всіх будемо розраховувати.
Прошу.
І знову ось не перший вже матч ми бачимо, що хлопці намагаються внести м'яч прямо ледве не в ворота, і вже в них вже є вигідна позиція, але якось так виходить, що не наважуються пробити.
Все. Ну,
Що це якось з ментальним таким пов'язано, чи невпевненість.
ну, ви ж розумієте, що є майстерність, е, вони і так грають е, на максимум. Треба, щоб була лавка більше, щоб когось випустити, дати, дати комусь від- відпочити. Там, е, не, не всі можуть заграти дев'яносто хвилин, хто шістдесят, хто сорок п'ять. Треба робити ротацію, а на одних гравцях вся гра строїться.